В Івано-Франківську у ці дні триває фестиваль адаптивних видів спорту. Середмістя нагадує велетенський спортзал із різними тематичними локаціями, де можна не лише пограти в настільний теніс або ж баскетбол на кріслах колісних. Організатори заходу намагаються залучити до занять спортом захисників і захисниць, а ще зібрати кошти для купівлі адаптивного спорядження. Тему продовжать мої колеги.
На спеціально облаштованому майданчику в середмісті Івано-Франківська розминаються гравці. З хвилини на хвилину тут стартує товариський матч із баскетболу на кріслах колісних. Учасник однієї з команд Андрій з Луцька. Він був командиром роти 100-ї окремої механізованої бригади. Втратив обидві ноги, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Адаптивним баскетболом захопився цього літа. До Франківська приїхав, аби своїм прикладом надихнути інших.
Запалити серця ветеранам, які сидять вдома, власне, що треба виходити, що треба соціалізуватися, що не потрібно боятися, тут всі такі, всі між собою рівні. І хлопці насправді дуже сильно допомагають один одному. Навіть незрячі, погано зрячі хлопці також мають можливість спробувати.
Про важливість адаптивного спорту під час відновлення після важких поранень знає ще один Андрій – колишній кулеметник 112-ї бригади територіальної оборони.
Я через свій шлях знаю, що таке, коли ти після поранення, тебе вже списали, і ти не знаєш, що робити і куди рухатись. Сам адаптивний спорт допомагає тобі рухатись далі, відчувати знову емоції, а емоції – це життя, тобто ти продовжуєш жити. Плюс це ком'юніті, де свої зі своїми, тобто ти поруч з ветеранами, тобі більш комфортніше буде.
Захисник нині працює фахівцем у Центрі ініціатив «Повернись живим» у Києві. Громадська організація намагається залучити до адаптивного спорту якомога більше ветеранів. І сам Андрій постійно бере у них участь. Фестиваль адаптивних видів спорту Івано-Франківську відбувається вперше, але ідея зародилася ще торік під час проведення у місті півмарафону, кажуть організатори. Тоді вперше облаштували невеличкі локації та запросили захисників і захисниць на майстер-класи.
Приїхали хлопці, дівчата з госпіталів, так, які не дуже розуміли, а як вони взагалі можуть займатися спортом. Коли ми привезли крісло колісне для гри в баскетбол, коли ми привезли інші спеціальні концепти для веслування, стрільба з лука, показали бочу, адаптивні велосипеди. Це дає можливість спробувати і зрозуміти, що навіть з тими травмами, пораненнями і захворюваннями люди можуть займатися спортом.
Цьогоріч подію масштабували. Тут є майданчики для гри в петанк, настільний теніс та стрільби із лука.
А також у нас є дитяча зона, де ви можете нанести собі аквагрим.
Ігор – чинний боєць 214-го штурмового батальйону «Обфор». Зараз відновлюється в одній з лікарень Прикарпаття після важкого поранення. У медзакладі стрільба з лука є частиною реабілітації. Інструктори щотижня проводять майстер-класи для поранених бійців.
Побратими запропонували, вони приїжджають у нас там щовівторка. І пішов, ну, сподобалося, класно, почало получатися трошки. Мені, наприклад, якось, чесно сказати, легше стає, на душі навіть, просто якось розрядився.
Під час минулорічного заходу вдалося зібрати кошти, щоб закупити обладнання та організувати навчання інструкторів. 8 ветеранів відтоді проводять заняття в реабілітаційних центрах та лікарнях Прикарпаття. Сьогодні на фестивалі вони змагаються за осінній кубок Петроса.
Ми їх навчили, це було навчання трьохмісячне, передали їм це обладнання. І завдяки цьому створилося 8 осередків в Івано-Франківській області. Цього року вже проводимо Кубок Петруса, і наші інструктори-ветерани, які отримали обладнання, сьогодні привезли свої команди. Тобто вони вже виступають як інструктори, як тренери. І це дуже класна історія, тому що воно поширюється.
Цього разу теж збирають кошти, щоб придбати 10 крісел колісних. Вартість одного стартує від 2,5 тисяч доларів. Якщо мети вдасться досягти, то Франківськ стане вже п'ятим містом після Києва, Львова, Одеси і Рівного, яке матиме власну команду з баскетболу на кріслах колісних. Жанна Дутчак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.